Чоловік екснардепки з Львівщини фінансував Росгвардію та платив податки Р Ф за готель в Криму. Правоохоронці оголосили підозру мешканцю Львівщини Володимиру Котеляку, співвласнику готелю у Ялті. Після анексії Криму він перереєстрував бізнес за російським законодавством. Уклав договір на охорону готелю з військовими Росгвардії та регулярно перераховував їм кошти. За даними слідства, Котеляк сплатив майже вісімсот тисяч рублів податками на рахунки державних органів Р Ф та отримував зарплату в російській валюті. Росгвардія, з якою він співпрацював, безпосередньо бере участь у війні проти України. Найцікавіше те, що Володимир Котеляк є чоловіком колишньої нардепки від «Батьківщини» Лідії Котеляк, яка свого часу виграла вибори на мажоритарному окрузі сто двадцять три. Котеляк ще у дві тисячі двадцятому році зареєструвався в Росії як приватний підприємець у сфері готельно-ресторанного бізнесу. Його діяльність тепер розслідується як фінансування держави-агресора. Ось такі відверті гниди були та залишаються у нашій владі. Слідкуйте за моєю сторінкою, поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.